Конституційний суд щось натворив. Хочете розібратися? Дивіться далі. А що там в Раді? Усім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео для тих, хто хоче бути в курсі, що там відбувається в українському парламенті, але так само треба знати, що там із підрахунком голосів у Джорджії та Пенсильванії.
Radical left.
Will you shut up, man?
Who is your listen?
Головна частина місцевих виборів завершилася, і Верховна Рада повернулася. Але чи надовго? Ніхто не знає, це ж 2020-й. У першому читанні Верховна Рада прийняла бюджет країни на 2021 рік. Але сталося це не одразу. Спочатку монобільшості забракло всього одного голосу для формальної процедури. Знаєте, чому так сталося?
Дима, два человека не успело до...
Сподіваюся, у цій партії зроблять висновки і на наступні вибори візьмуть менше фотографів та російських агентів, а більше спортсменів. Якщо голосування провалюється, то згідно регламенту треба чекати наступного засідання Верховної Ради, щоб поставити це питання на голосування ще раз. Але турборежим не був би турборежимом, якби вони не знайшли оригінальне рішення цієї проблеми. Тому Рада в перерві основного планового засідання провела позачергове для того, щоб проголосувати бюджетний кодекс. Так, саме бюджетний кодекс. Мало хто знає, що закон про бюджет – це єдиний закон, який до першого читання може редагувати уряд, а не парламент. Тому Верховна Рада проголосувала за бюджетний кодекс і постанову про бюджетні висновки та пропозиції. А далі вже уряду вирішувати, які пропозиції враховувати, а які ні. Загалом наш бюджет на 2021 рік не такий класний, як він міг би бути. Наприклад, у бюджеті великий дефіцит, тобто гроші, які планують потратити, набагато більше, ніж гроші, які планують зібрати. А ще забирають гроші у військових, дають додаткове фінансування президенту та його оточенню. І я вже робив про це випуск, на жаль, дуже мало що змінилося з того часу. Подивіться випуск самі і зробіть висновки. За відсутність масок у деяких громадських місцях штрафуватимуть значно ефективніше. Владі було потрібно всього-навсього 239 днів від початку карантину, щоб запропонувати більш-менш дієві правила. Новинкою є те, що штрафи тепер можуть виписувати просто на місці, без рішення суду. І не лише поліція, а й санепідемслужба та представники органів місцевого самоврядування. Розмір штрафу від 170 до 255 гривень. І, до речі, саморобні маски не вважаються порушенням. Тепер носіння масок вимагають не у якихось незрозумілих громадських місцях, а з'явилися чіткі терміни – громадські будинки, громадські споруди і громадський транспорт. А ще мене тішить, що в законі чітко прописано, що маска чи респіратор мають закривати ніс і рот. Може зменшиться кількість носових ексгібіціоністів, котрі хочуть в маршрутці чи в метрополітені показати тобі свій носик.
А що там із Конституційним судом? Складна історія, але якщо коротко, то суд фактично заборонив електронне декларування. А ще у цьому рішенні секретар РНБО побачив російський слід. Та чи був він насправді? Які у нас є докази? Саме цим питанням зараз займається народний депутат Ярослав Юрчишин. Раніше Ярослав був керівником Transparency International Ukraine, тому він може нам нормально пояснити, що трапилось і як законно це розрулити. Тому я запросив Ярослава на каву.
Погане те, що якщо справді в тебе є мільярд, який ти не можеш пояснити, бо ти його нажив корупційним шляхом, то в принципі тебе за цей мільярд мали би прижучити, а мільярд забрати і віддати в бюджет на освіту, медицину та інші ласощі, як каже Сергій Рахманін. А по факту вийде так, що він лишається при тобі, ти його можеш показувати, не показувати, жодної відповідальності за те, що нажито незаконно, немає. Почалось нестись, та? Ніхто не очікував, що буде саме таке рішення, що буде настільки воно деструктивне, що суспільство вийде під Конституційний суд, що європейські партнери G7, Велика Сімка, клуб найбільш заможних держав, що всі вийдуть з позицією, а що робиться? От. І в даному випадку почали шукати варіанти, як це можна вирішити. Президент у нас дуже рішучий. Він рішуче перекладає свої повноваження на когось іншого. Я, до речі, подав запит до Генеральної прокуратури, не запит, а заяву про злочин, і ДБР вже розслідує справу про створення злочинного угрупування з метою захоплення влади. Так? От, а президент цього не робить, але каже, а ну давайте розженемо Конституційний суд. Що зараз не варто робити? Призначати нових суддів, отак, по шуріку. Так? Що зараз роблять більшість? Закликає суддів, а ну напишіть заяви про відставку, тобто розпустимо Конституційний суд, і тут же намагається призначити хоча б одного свого суддю, щоб зняти блокування роботи Конституційного суду. Знову ж таки, як називається ця хвороба? Ну, напевно, політичний ідіотизм. Але ми не лікарі. Яка наша пропозиція? Зараз вдосконалити законодавство про Конституційний суд. По-перше, забезпечити, щоб його обирали відкрито і прозоро, щоб ти, я, твої глядачі могли просто подивитися, як обирають суддю Конституційного суду, щоб вони не з'являлися як чорти з табакерки, з якими потім Баканов ніяк не може справитися, а щоб було як в Вищому антикорупційному суді. Подалися на конкурс, міжнародні експерти проаналізували, хто доброчесний, хто правильно працює, і дали перелік там з енної кількості Верховній Раді, президенту, з'їзду суддів. Обирайте, тут гарантовано доброчесність. Тобто вдосконалити Конституційний суд. Що треба теж зробити, і це ми могли зробити, в принципі, навіть цього тижня, це повернути Національному агентству запобігання корупції можливість показувати декларації, перевіряти їх і контролювати чиновників, щоб оці мільйони, вони нікуди не дівалися. І ми зацікавлені, щоб з одного боку суд працював, з іншого боку там не було російських агентів. Щоб там були люди, які пройшли адекватний конкурс, і ми розуміли, хто це, а не ноунейми, які виникають як чорти з табакерки, які проголосують за будь-що.
Дякую тобі, Ярославе.
Якщо ви хочете і можете підтримати мої випуски та їх поширення, у мене з'явився Patreon. Лінк в описі. Ніхуя собі. Якщо все буде окей, то Верховна Рада знову збереться за тиждень, і головні історії будуть в мене в сторіс, а новий випуск на цьому каналі. Хоча складно щось планувати, це ж 2020-й. А що там в Раді?